Цього року дещо глибше занурення в історію, давнину, тому ми робили акцент на, власне, на європейські культури. І у нас представлені колективи з Польщі, з Білорусі, із Молдови. Наше місто Луцьк можна назвати мультикультурним містом, тому що тут багато проживає різних національностей, і в нас спільна історико-культурна спадщина. Тому я маю на меті в майбутньому розвивати цей проект, і, можливо, це буде спільний проект, пов'язаний з спільною історико-культурною спадщиною, замками України і Європи. Місто Луцьк – це яскраве місто, гарне місто, сучасне і водночас старовинне, місто європейське, з яскраво вираженими європейськими рисами, з високим творчим потенціалом, достойне уваги митців міжнародного і світового рівня. Кажуть історики, що в давнину наші лучани відпочивали у такий спосіб, і це було традиційно. Тому ми намагаємося відтворити різні епохи міста, і водночас впродовж ночі ми проживаємо всі епохи міста від давнини і до сьогодення.
Луцька міська влада щорічно підтримує цей проект і вважає його візитівкою Луцька.
Це дуже добре, що традиції зберігаються, продовжуються, і я впевнений, що в подальшому цей захід, Нiч в Луцькому замку, він буде, буде традиційним, і ми хочемо його популяризувати, популяризувати взагалі, як кажуть, на, на всю Європу, щоб ну, саме таким заходом він, ну, він став десь, певно, якимось теж, ну, ситуативним, може, але якимось символом міста Луцька.
Ой, чиї то вівці по горах ходили, а то того, того вівчарика, що не любили. А то того, того вівчарика, що не любили. Сумно йому, сумно, та не веселіє, бо його веселість я гоя на другім селі. Бо його веселість я гоя на другім селі.
Як на нього гляне карими очима, заболить серце, гей-я, гоя, та й межи плечима. Заболить серце, гей-я, гоя, та й межи плечима. Ой, чиї то вівці пора ходили, а до того то вівчарика, що не любили, а до того то вівчарика, що не любили, що не любили. Що не любили.
Гостями свята стали музиканти з популярного гурту з Молдови «Здоб ші Здуб», учасники конкурсу «Євробачення».
Мы вышли из дома, когда во всех окнах погасли огни, один за одним. Мы видели, как уезжает последний трамвай. Ездят такси, но нам нечем платить и нам незачем ехать, мы гуляем одни. На нашем кассетнике кончилась пленка, мотай. Видели ночь, гуляли всю ночь до утра. Видели ночь, гуляли всю ночь до утра. Видели ночь, гуляли всю ночь до утра. Видели ночь, гуляли всю ночь до. Зайди в телефонную будку, скажи, чтоб закрыли дверь. В квартире твоей сними свою обувь, мы будем ходить босиком. Есть сигареты, спички, бутылка вина и Она поможет нам ждать, поможет поверить, что все спят, и мы здесь вдвоем. Видели ночь, гуляли всю ночь до утра. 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 Мы вышли из дома, когда во всех окна погасли огни. Один за одним. Видели, как уезжает последний трамвай. Молодцы! Ездят такси, но нам нечем платить, и нам незачем ехать. Мы гуляем одни. На нашем кассетнике кончилась пленка. Видели ночь, гуляли всю ночь до утра. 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 Эх ты!
За шість годин арт-шоу у замку відбулись театралізовані екскурсії, де презентували артхаусне кіно «Просто неба», купальські забави та лицарські бої. Організатори стверджують, що у Луцькому замку цієї ночі побувало більше двох тисяч людей. Арт-шоу «Нiч у Луцькому замку», на думку організаторів, концептуально новий проект, мета якого популяризація історико-культурної спадщини, що є потенційним ресурсом для розвитку туризму в Україні, сучасного і традиційного мистецтва, активізація культурного діалогу мистецької еліти України та зарубіжжя. Тож арт-шоу «Нiч у Луцькому замку», яке відбулося вп'яте у Луцьку, скоріш за все може стати справжньою мистецькою подією обласного центру Волині.